Найперша мета – це возвеличення Господа, як я вже говорила, своїм співом, співом колядок, щедрівок, вертепами, різдвяними дійствами, а також сприяння розвитку талантів наших дітей і молоді. Ну і також така, думаю, не менш маловажна мета – це створення такої приємної святкової різдвяної атмосфери, якої нам, на жаль, зараз в даний час трохи бракує, тому що ми переживаємо різні труднощі, різні кризи.
Максимально сприяли організації та проведенню цього фестивалю. Перший фестиваль, він найважчий, мабуть, від усіх фестивалів, які будь-коли проводяться, тому що він перший, і потім ти на своїх помилках навчаєшся. А що сподобалось? Діти. Це найкраще, що є у нас.
Яскраві костюми, найрізноманітніші віншування, широка палітра стародавніх колядок і щедрівок та сучасних релігійних пісень у виконанні дітей та молоді справили неабияке враження на глядачів. На фестивалі представлено виступи у чотирьох номінаціях – солісти, ансамблі, хори та вертепи. У кожній з них поважне журі вибрало переможця і спільно із представниками духовенства та місцевої влади нагородило лауреатів.
Це перший фестиваль, за яким відчувається добре і гарне майбутнє при умові праці, дуже великій праці керівників в клубах, в наших народних домах, в тих людей, які повинні розуміти, що Різдво наступне вже 2017 року, воно вже повинно починатися сьогодні. Цей фестиваль має добрий завтрашній день. Але при спробі і при умові, що буде допомога, буде увага і загалом на всеукраїнському рівні, дай Боже, щоб держава частіше поверталася зором до людини, до людини в селі.
За творчий підхід до виконання колядок та відтворення української звичаєвої культури гран-прі здобув дитячий колектив «Зернятко» Федьківської школи. За 30-літню історію фольклорного гурту це друга велика перемога у фестивалі на різдвяну тему.
Все ж таки у нас таке становище в Україні, за єдність України, за того слова такі, це не є з книжок слова, це просто наші слова написані від душі і відчування, і то, що діти просять для єдності для України. Ми не їхали займати місце, бо цей фестиваль, мені навіть здається, я би всіх нагороджувала. Тих всіх, хто брав участь, всіх нагородити, бо вони прославляли Бога, просили єдності для України.
І організатори, і члени журі пророкують фестивалю велике майбутнє. Головне – творчий підхід, підтримка і розвиток села. Бо село – це саме те місце, де народжуються і живуть українська традиція, звичай і обряд.
Як чистого листа. Я маленький пастушок, одягнувся в кожушок, хочу з хати до хати Ісуса Христа витати.